Мансардний дах дозволяє розташувати населене простір безпосередньо під покрівлею будинку. Таким шляхом досягається значна економія будівельних матеріалів. Для облаштування мансарди потрібен ретельний розрахунок, докладна схема і суворе виконання покрокової технології будівництва. Захист від температурних перепадів вимагає уважного підходу до термоізоляції мансардного приміщення. Вентиляція покрівлі та підпокрівельного простору захистить кроквяні конструкції від впливу конденсату і обмерзання даху. Аналіз типових помилок при будівництві дозволить уникнути грубих прорахунків при монтажі і якісно виконати роботу своїми руками. Особливості конструкції мансардних дахів. Конструкція мансардних дахів, незалежно від типу, підпорядковується вимозі збереження балансу між міцністю і максимальним обсягом житлового підпокрівельного простору. Дах і стіни будівлі відчувають постійні навантаження у вигляді сумарної ваги кроквяної конструкції і покрівельного покриття і змінні навантаження, обумовлені вітровим впливом і вагою снігового покриву. Максимальний обсяг житлового простору досягається шляхом підвищення кута нахилу скатів, а також зміною конструкції мансардного даху. Наприклад, зміна кута нахилу двосхилим даху веде до збільшення підпокрівельного простору, і в підсумку ми отримуємо двосхилий ламану кроквяну конструкцію. Для того, щоб створити власний проект мансарди, яка буде відповідати вашим вимогам, необхідно знати типи мансардних дахів, а саме шатровий тип даху має високу стійкість до зовнішніх навантажень, але має невелику корисну площу, яку можна дещо збільшити за рахунок щипців, врізаних під прямим кутом до схилу. Двосхилий дах дозволяє збільшити обсяг мансарди за рахунок підвищення кута нахилу скатів і є найбільш економічною, міцною і простий у виготовленні конструкцією. Вальмовиє або полувальмовиє даху мають європейський вигляд і достатній житловий простір. Мансардний дах багатощипцевого типу дає значний виграш корисного простору, але відрізняється складною конструкцією кроквяної системи. Ламана двосхилий мансардний дах вельми популярна в заміському будівництві, оскільки при порівняно невеликих витратах володіє максимальним житловим об'ємом. Крім того, кути нахилу скатів забезпечують мінімальне снігове навантаження на кроквяну систему. Змішання типів мансардних дахів дає ефект збільшення житлового простору, але відрізняється складністю і дорожнечею кроквяної системи і слабкою стійкістю до вітрових навантажень. Кожен тип мансардного кроквяної конструкції має свої особливості, які визначаються розташуванням, формою і кутом нахилу скатів, а також способом з'єднання кроквяних ніг в вузлах кріплення. Однією з особливостей мансардних дахів є стик у верхній точці декількох крок, що сходяться під різними кутами і монтуються між собою через прогін або один з одним. Для їх стикування використовується тимчасова опора у вигляді вертикальної стійки, яка забирається після закінчення складання. Таке з'єднання характерно для шатрових, щипцевих, вальмових і полувальмових дахів. Особливістю збірки ламаної мансардного даху є з'єднання в межах однієї ферми п'яти складових кроквяної системи, це два вузла членування наслонних і висячої крок, поздовжнього прогону, затягування і стійки. Для міцного з'єднання декількох стропильних елементів необхідно використання врізок, болтів, металевих пластин і куточків. Ще однією особливістю мансардних дахів є те, що внутрішня межа мансарди проходить по вертикальних стійок, які є основою для укладання утеплювача і монтажу внутрішньої обробки, а також створюють додатковий вузол міцності для кроквяної системи поряд з підкосами і переймами. Дуже важливо вибрати найбільш підходящу до конкретних умов конструкцію кроквяної системи, яка забезпечить великий обсяг мансардного приміщення, простоту зведення і прийнятні витрати на будівельні матеріали. Підготовка проекту. Підготовка проекту починається з вибору типу мансардного даху, підбору кута нахилу скатів і обчислення параметрів мансардного даху. Всі ці розрахунки ґрунтуються на розмірах будівлі, а вибір перетину несучих елементів залежить від змінних і кліматичних навантажень в вашому регіоні. Професійно розрахований проект включає всі ці параметри, але є досить дорогим, і робота над ним займає багато часу. Тому самостійно виготовити креслення буде значно простіше. При виборі типу даху важливо враховувати снігові і вітрові навантаження, складність кроквяної системи і максимально можливий обсяг мансарди, який надає та чи інша конструкція. З ілюстрації видно, що найбільш кращим є варіант з ламаним дахом 3 або двосхилий дах з піднятими стінами 2. Схема кроквяної конструкції включає в себе обраний вид даху, де довжина кроквяних ніг розраховується з урахуванням кута нахилу скатів, який підбирається експериментально за допомогою мірного шнура і будівельного кутомірного інструменту. Далі вписуємо в вийшов креслення мансардне приміщення висотою не менше 220 см згідно з НІП, коригуємо довжину крок і кут нахилу скатів з урахуванням довжини карнизного звису. Припустимо, що наш будинок 6,6, карнизний звис 0,5 м, а тип мансардного даху обраний двосхилий ламаний. Отримуємо схему ферми у вигляді креслення, на якому відображена загальна ширина даху рівна 6 м 0,5 м 0,5 м 7. За отриманою схемою можна розрахувати всі необхідні дані для обчислення параметрів мансардного даху. Наприклад, для підрахунку обсягу житлового підпокрівельного простору досить помножити висоту мансарди на корисну ширину і на довжину будівлі.
2 3 м 4 5 м 6 м 62 1 3. При довжині будівлі рівній 6 м для монтажу даху знадобиться 7 ферм, оскільки допустима відстань між кроквяними ногами від 80 до 120 см. Розрахунок мансардного даху. Розрахунок розмірів даху для створення повноцінного проекту дає можливість визначити площу скатів, фронтонів, витрата пиломатеріалу, кут нахилу кроквяних ніг і допоміжних елементів. Наявність розрахункових даних дозволяє виготовити проектні креслення, які є основою для визначення вартості будівельних матеріалів, їх ваги і способу оптимального розкрою. Розрахунок ухилу. Ухил ската визначається за допомогою будівельних інструментів зі шкалою, отградуірованої в градусах, або обчислюється за відомими розмірами стропильних елементів. Використання оптимальних кутів нахилу для різних покрівельних матеріалів регламентується СНІП 26. 7,6 покрівлі із 2 2 495 342 2005, і ці документи використовують значення як у градусах, так і у відсотках. Тому обчислимо ухил за такою формулою і АБ 100 Д і ухил у відсотках, а висота коника – половина ширини будівлі. Отримуємо 2, 3, 100, 6, 7. Для перекладу в градуси використовуємо наступну таблицю. Таблиця ухил даху у відсотках і градусах, відсоток, градуси 3, 6, 42 046, 62 557, 73 067, 43 483, 94 мільйони 10 тисяч 45. З таблиці бачимо, що 6, 7 становить 3, 4. Таким же способом можна підрахувати кут нахилу інших елементів даху у відсотках і градусах. Розрахунок площі даху і фронтону. Для підрахунку необхідної кількості покрівельного матеріалу або оздоблювальних елементів потрібно визначити площу скатів і фронтонів мансардного даху. Ці частини є простими геометричними фігурами. У разі двосхилим або ламаної мансардного даху скати являють собою прямокутники, площа яких обчислюється за формулою з А, Д, а довжина ската, ширина ската, площа шатрових скатів і вальм обчислюється як площа трикутників за формулою з А, 2 Т, А підстава ската, висота ската. Площа багатощипцевих і вальмових дахів обчислюється за допомогою формули площі трапеції С, А, Об, Д, Д, С площа трапецієподібного ската, А і П довжина верхнього і нижнього підстави трапеції, висота трапеції. Для отримання загальної площі даху необхідно підсумувати площу всіх скатів. Фронтони можуть бути трикутної, трапецієподібної форми або, в разі ламаної покрівлі, містити в собі обидві геометричні фігури. Для прикладу розрахуємо площу фронтону ламаної мансардного даху. Провести розрахунок можна, підсумовуючи площі трапеції і трикутника за наведеними вище формулами, а можна розрахувати як суму площ трьох трикутників і двох чотирикутників, наприклад, з 1, ЦХ, ДС1, площа бічних трикутників, ширина фронтону, ширина мансарди, висота мансарди С2, ЦХ, 2 ДС2, площа верхнього трикутника, висота верхнього трикутника, С підстава верхнього трикутника, С3, ЦХ, ДС3 площа мансардної частини фронтону, Ц, ширина мансарди, висота мансарди С4, площа вікна. Загальна площа фронтону дорівнює С1, С2, С3, С4. Для підрахунку площі двох фронтонів обчислене значення множиться на 2. Розрахунок пиломатеріалу. Кількість пиломатеріалу розраховується за проектною схемою, на якій показані розміри стропильних ніг і допоміжних кріпильних елементів. Розрахунок проводиться починаючи з мауерлатів і при розмірах будівлі 6,6 м знадобиться 4 бруса 150 150 м довжиною 6 м, закріплених по периметру будівлі. Крім того, необхідно заготовити 2 шестиметрових прогону з бруса 100150 м і 2 шестиметрових лежня з бруса 50100 м. Після цього виробляємо розрахунок ферми, починаючи з затягування, яка спирається на мауерлат. В нашому випадку потрібен один брус 50150 м довжиною 6 м. Далі знадобиться дві кроквяні ноги 50150 м з припуском на стикування 245 м довжиною 4940 м. Допоміжні стійки і верхнє затягування робиться з бруса 50100 м, їх загальна довжина становить 4 м. Це кількість матеріалу йде на виготовлення однієї ферми і при довжині будівлі 6 м необхідно 7 таких ферм. Кожен проект має індивідуальність, тому необхідно коригувати розрахунок матеріалів в залежності від мансардної конструкції. Температурно-вологісний розрахунок мансардного даху. Температурний і вологісний аналіз проводиться для того, щоб грамотно організувати утеплення, вентиляцію підпокрівельного простору, гідроізоляцію і парозахист мансардного даху. Різниця температури між зовнішнім середовищем і внутрішнім приміщенням в середній смузі може досягати 5,0. Тому так важливо визначити необхідну товщину утеплювача і відвести зайву вологу з покрівельного пирога. Захист утеплювача і дерев'яних конструкцій від вологи з боку внутрішніх приміщень проводиться за допомогою пароізоляційної плівки і видаляється за рахунок природної вентиляції житлового приміщення. Вплив опадів і перепаду температур призводить до утворення конденсату на внутрішній поверхні покрівельного покриття. Волога видаляється з цього простору шляхом відведення в водостічну систему через гідрозахисну плівку і крапельники.
а також організацією вентильованих зазорів за допомогою контробрешітки і обрешітки. Приплив повітря відбувається через перфорацію карниза, а також через зазор між покрівельним покриттям і латами. Волога видаляється через конькові елементи або спеціальні вентиляційні аератори. Товщина утеплювача залежить від теплоізолюючих властивостей і підбирається шляхом розрахунку різниці температур між житловим приміщенням і зовнішнім середовищем. На ілюстрації різниця між вуличною і внутрішньобудинковою температурою досягає 2,8, від 9 до 1,9, а в середній смузі відмінності можуть досягати і великих величин. По СНІП 23.2.2.003 тепловий захист будівель із 23.101.2004, проектування теплового захисту будівель. Проводяться розрахунки для мансардних дахів, і на їх підставі можна стверджувати, що економічно доцільно використовувати для покрівельного пирога мінераловатні плити. На прикладі теплотехнічного розрахунку огороджувальних конструкцій показано, що можливо використовувати утеплювач щільністю 145 км3 товщиною 150 м. Після утеплення стіна має термічний опір 3,32 вт2 с, що відповідає пропонованим вимогам. Утеплена стіна також задовольняє вимогам по теплостійкості повітрю і паропроникності. Умови для конденсації вологи в даній конструкції виключені як в її товщі, так і на внутрішній поверхні. За умови низьких температур від до 5 і нижче, а також при малій щільності мінеральної вати можливо застосовувати утеплювач товщиною до 240 м. Важливо мати на увазі, що гідроізолююча мембрана і пароізолююча плівка при монтажі відрізків повинні бути міцно скріплені між шматками з нахлестом, щоб уникнути намокання утеплювача, оскільки зайва вологість веде до втрати теплоізолюючих властивостей матеріалу. Кроквяна система. Система крок визначає форму мансардного даху і рівномірно розподіляє постійні і змінні навантаження на стіни будівлі. Для усунення розпираючого впливу використовуються допоміжні елементи, які створюють вузли жорсткості в межах ферми. Але цього недостатньо для міцного зв'язку стін і даху, тому використовують проміжний брус великого перерізу, який називається мауерлат. На цей елемент кріпляться бруси затяжок і нижні кінці кроквяних ніг, тому мауерлат повинен мати міцний зв'язок зі стіною будівлі і закріплюється на них за допомогою замурованих в стіни різьбових шпильок. Кроквяна система являє собою опору для обрешітки, на яку кріпиться дахове покриття і добірні елементи, тому кроквяні ноги виставляються по напрямних прогонах без зсувів і перекосів і надійно фіксуються в сполучних вузлах. Армопояс під мансардний дах.
Армопояс виконує функцію зміцнення стін і запобігання руйнування в результаті різноспрямованих навантажень. Поряд з фундаментом ця конструкція являє собою цілісний залізобетонний пояс, в який забетоновані вертикальні різьбові шпильки для кріплення муерлата. Армопояс також призначений для вирівнювання верхньої частини стін будівлі, тому опалубка повинна бути виставлена строго за рівнем і мати однакову висоту на всіх стінах. Армуючий каркас робиться безперервним по всьому периметру і складається з чотирьох арматурних прутів діаметром 12 м, пов'язаних між собою дротом через 500 м. По центральній осі армопоясу повинні бути закріплені вертикальні шпильки діаметром 14 м на рівній відстані один від одного із відступом від країв майбутнього муерлата на 400 м. Розмітка місця розташування різьбових шпильок повинна проводитися з урахуванням положення затяжок і кроквяних ніг так, щоб вони не збігалися один з одним. Монтаж обрешітки, решетування мансардних дахів робиться суцільний під м'які покрівельні матеріали і монтується вона з оброблених стружкових плит або з фанери товщиною не менше 12 м. Для обрешітки з дощок з певним кроком використовується дошка 25100 м, а для контробрешітки брус 4060 м. Потрібно звернути увагу на товщину дошки і бруса, щоб вона була однаковою для всього даху, інакше при монтажі покрівельного покриття можуть виникнути нерівності і перекоси. Крім того, при наявності фронтонних звисів лати повинна виступати за межі крайніх крокв на 40-60 см. Монтаж решітки проводиться в наступній послідовності. На крокви укладається гідрофобна мембрана з провисом між кроквами близько 15 м. Горизонтальний нахлест між шматками плівки повинен бути не менше 10 м, а вертикальний нахлест 15 м. На вертикально обрізані крокви монтується лобова дошка, на неї кріпиться капельник, а на крапельнику закріплюється нижня частина мембрани для стоку конденсату. Потім на крокви кріпляться бруски контробрешетування, які і створюють вентиляційний зазор між плівкою і покрівельним покриттям для випаровування вологи. Після цього монтується лати з кроком, який залежить від обраного покрівельного покриття. У разі металочерепиці крок залежить від довжини хвилі, типові розміри якої бувають 300, 350 і 400 м. Цей інтервал дорівнює кроку обрешітки, який вимірюється від центру дощок. Перша дошка знизу кріпиться під обріз крок, друга – встик без зазору, а третя укладається так, щоб звис покрівельного матеріалу за межі крок дорівнював 5-7 см. Верхня дошка обрешітки повинна забезпечити міцне кріплення конькового покрівельного елемента і її положення вираховується за місцем, Необхідно відзначити, що крокви і елементи обрешітки перед монтажем повинні бути оброблені антисептичними і протипожежними складами і просушені. Покрівельний пиріг мансардного даху. На мансардному даху покрівельний пиріг носить неоднорідний характер, оскільки на нежитлових ділянках утеплювач і парозахист не використовується, до складу холодної частини входить покрівельне покриття, лати, контробрешетка і гідрозахисна мембрана. Покрівельний пиріг житлової частини приміщення складається з зовнішнього покриття, що захищає від атмосферних впливів обрешітки з дощок або брусів, на яку монтується покрівельний матеріал, контробрешетування з брусів, на яку укладається основна лати, гідроізоляційної мембрани, що захищає утеплювач від впливу вологи і конденсату, вентиляційного зазору, теплоізолюючого матеріалу, наприклад, мінеральної вати товщиною 150-200 м, що укладається між кроквами, пароізоляційної плівки, що оберігає утеплювач від проникнення теплого повітря з приміщення і утворення конденсату, внутрішнього обшивального матеріалу, гіпсокартону, вагонки, пластикових панелей. Така структура покрівельного пирога забезпечує збереження покрівельного покриття, кроквяної системи і надійне утеплення при цілорічному проживанні в мансарді заміського будинку, вентиляція, в тому числі через люки і фронтони, зміна погодних умов і навіть мінімальні містки холоду ведуть до утворення конденсату в товщі покрівельного пирога, тому вкрай важливо забезпечити ефективну вентиляцію підпокрівельного простору і житлової частини мансардного приміщення. Для видалення конденсату між покрівельними листами і гідрозахисною плівкою використовується канал, по якому зовнішнє повітря забирається через продухи карниза, потік проходить під покрівельними листами завдяки контробрешетування і виводиться через люки аераторів і коньковою планку назовні. Для цієї мети також використовують отвори або вікна у фронтонах, які збільшують швидкість проходження повітряних мас і розміщуються в зоні холодного трикутника. Ефективність вентильованих коникових планок знижується в зимовий час через снігових наносів. Тому краще використовувати трубчасті конькові і покрівельні аератори висотою від 360 до 470 м. Вони виконані з поліпропілену, працюють в температурному діапазоні від 50 до 130 і легко монтуються на скат або коник. Один аератор забезпечує вентиляцію до 80 м даху, але на кожен скат потрібен окремий висновок. Тому більш виграшним є використання коникових аераторів висотою 360 м. Дуже важливо забезпечувати хорошу вентиляцію в житловій частині мансардного приміщення, тому що це сприяє видаленню зайвої вологи з повітря, прискорює випаровування з поверхні парозахисної плівки, а значить і знижує ризик зволоження утеплювача.
Етапи виготовлення з покроковою інструкцією. Для будівництва мансардного даху своїми руками потрібно пройти ряд етапів з виконанням технологічних операцій, і спочатку необхідно підготувати робоче місце. Для цієї мети монтуються ліси і кріпляться сходи, а також готуються страхувальні мотузки і пояса. Після цього на землі обладнується місце для розкрою матеріалу і виготовлення шаблонів, потім починаються монтажні роботи, які проводяться в наступній послідовності. На армопояс розкочується гідроізолюючий матеріал, на який укладається мауерлат з просвердленими отворами і закріплюється через шайби гайками на шпильках. Якщо мауерлатом служить останній вінець дерев'яної стіни, то його слід добре скріпити з попередніми вінцями, а кути зв'язати сталевими скобами. На мауерлат кріпляться затяжки 7 з кроком від 60 до 120 см із виносом на величину карнизного звису. Далі формуються контури мансардного приміщення, і для цього на затягування встановлюються стійки 6, які з'єднуються з нижнім вузол і верхнім вузол прогонами. Верхня частина стійок з'єднується верхньою затягуванням 4, яка є стелею мансарди. За шаблоном заготовлюються бічні крокви 5 і з'єднуються з затягуванням вузол А і зі стійкою вузол. Потім верхні крокви 1 з'єднуються між собою вузол, скріплюються металевою смугою 2 і ригелем 3, а потім із затягуванням 4 вузол. Аналогічним чином збираються наступні ферми, які скріплюються між собою постійним гребеневим прогоном і тимчасовими зв'язками для стійкості. Формується карнизний ділянку, коли на обрізані крокви прикріплюється вертикальна лобова дошка, а на неї монтується планка крапельника для стоку конденсату з гідроізолюючої мембрани. На наступному етапі на крокви настилається гідроізолююча плівка з нахлестом 15 см і провисом 1,5 см. Потім монтується контробрешетка, на яку кріпиться лати із застосуванням шаблону рівного кроку між дошками. Далі проводиться монтаж покрівельного покриття від низу до верху, і нижні листи кріпляться зі звисом 70 м так, щоб вода потрапляла в ринву. При наявності правильних розрахунків креслень і монтажних схем виготовити мансардний дах можна своїми руками. Потрібно володіти деякою кваліфікацією і слідувати технологічному ланцюжку. При установці однакових ферм бажано встановити дві крайні конструкції, закріпити їх і натягнути між ними шнур, по якому встановлюються інші крокви. Справа в тому, що пиломатеріал не володіє ідеальними геометричними розмірами і зайва поспішність може привести до шлюбу. Відео: монтаж мансардного даху, типові помилки при будівництві мансардних дахів. Виготовлення мансардного даху своїми руками не виключає помилок, особливо коли робота робиться в перший раз. Загальною і найбільш частою помилкою є бажання заощадити час і обійтися без ретельних розрахунків. Як правило, це призводить до псування матеріалу. Найбільш типовими є наступні прорахунки, а саме: Вибір дешевого і неякісного пиломатеріалу з підвищеною вологістю або сучковатостю, слабке кріплення мауерлата до стін і затяжок до мауерлату. В цій зв'язці на стіни впливають максимальні навантаження і недбалість неприпустима відсутність підкосів, бабок та інших допоміжних кріплень, які забезпечують додаткову жорсткість крок і затяжок, недостатньо міцне кріплення в критичних вузлах, таких як коник, карниз, ендова і місце перелому ламаних дахів, недостатня міцність в місцях стиків при подовженні затяжок і крок, нехтування антисептичною обробкою деревини, що викликає гниття пиломатеріалу, а економія на гідроізоляційній мембрані або пароізоляційній плівці призводить до втрати теплоізолюючих властивостей утеплювачів, невідповідність кроку обрешітки обраному покрівельного матеріалу і неміцне кріплення листів до обрешітки, що може привести до їх відриву, оскільки при поривчастому вітрі навантаження досягає 150 км2. Потрібно відзначити, що будь-яке необґрунтоване бажання заощадити час і гроші веде до ще більших тимчасових і матеріальних витрат, а порушення технологічної послідовності призводить до серйозних помилок. Відео. Помилка установки крок мансардного даху. При спорудженні мансардного даху своїми руками необхідно правильно підібрати її вид, розрахувати основні параметри і кроквяну систему, вибрати покрівельний пиріг і організувати вентиляцію. Опис споруди з покроковою інструкцією на етапах монтажу допоможе уникнути типових помилок, пов'язаних з порушенням технології будівництва.